Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Довбик пояснив, що його не влаштовує у збірній України. Владислав Ванат близький до відходу з «Динамо». Названо суму. Клуб українця з АПЛ прагне підписати Судакова. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Наступник Мессі переходить в Монако. Мова йде про Ансу Фаті та його оренду до французького колективу з подальшим викупом, пише Фабріціо Романо. Український півзахисник Євген Макаренко опинився в центрі неприємної ситуації в Казахстані. Досвідчений футболіст був змушений розірвати контракт із місцевим клубом Ордабаси через багатомісячну заборгованість із зарплати. За словами гравця, йдеться про невиплату більш ніж за 3 місяці, повідомляє Український футбол. Казахстанський клуб порушив контрактні зобов'язання, внаслідок чого Євген Макаренко подав документи до УЄФА для одностороннього розірвання угоди. Після повернення в Україну Євген приділив увагу відновленню форми та сім'ї. Він активно тренується та перебуває в пошуку нової команди. Найвищий пріоритет – київське «Динамо», клуб, де він починав кар'єру і де мріє зіграти знову. Для мене це не просто команда, це мій дім. Я знаю, що в «Динамо» свої амбіції, є свій план, але я готовий поборотися за місце в команді. Якщо отримаю шанс, використаю його на всі 100, сказав півзахисник. Євген Макаренко є вихованцем Академії «Динамо». У головній команді дебютував у 2012 році, також грав за Говерлу, бельгійський Андерлехт та Кортрейк, угорський Фегервар та казахстанський Ордабаси. З «Динамо» виграв чемпіонат, кубок і два суперкубки України. У складі збірної України провів 15 матчів. Друзі, а чи б хотіли ви знову бачити Макаренка в «Динамо»? Кевін Де Брюйне переходить в Наполі. Бельгієць погодив контракт із італійським клубом на 3 роки із загальною сумою в 17 мільйонів євро, пише Фабріціо Романо. Клуб українця з АПЛ прагне підписати Судакова. Борнмут зацікавлений у трансфері півзахисника Шахтаря, повідомляє журналіст Тім Талк. Втім, каменем спотикання залишається трансферна вартість. Гірники оцінюють Судакова у 50 мільйонів євро. Якщо вишні все ж вирішать піти на цей крок, їм доведеться продати ще кількох футболістів. Захисник «Динамо» поділився думками про очікування уболівальників від виступів команди у Єврокубках. Я чудово розумію вболівальників. У нас великий клуб із великими традиціями. Нас оцінюють передусім за виступами в Європі. Навіть зараз мені багато хто говорить: так, ви чемпіони, але у Лізі Європи ви не можете нічого показати. Розумію, що всі чекають. Сподіваюся, ми зможемо виправдати ці очікування. Чи зможемо вийти в групу ЛЧ?
Для цього ми маємо пройти трьох суперників. Не приховуватиму, багато залежатиме від жеребкування, від того, які команди нам трапляться, та в якій формі ми підійдемо до матчів кваліфікації. У нас усі молоді пацани. Приблизно половина команди вперше виграла чемпіонство. Мало хто з них грав у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Я особисто не грав, тож бажання буде у всіх. Можливо, для когось це буде єдиний шанс у кар'єрі зачепитися за Лігу чемпіонів, сказав Владислав Дубінчак. Роналду зіграє на клубному чемпіонаті світу. Президент ФІФА Джанні Інфантіно заявив, що 40-річний нападник Аль-Насра може взяти участь у турнірі, який стартує вже за місяць. Однак варто зазначити, що нинішній клуб Кріштіану туди не потрапив. Я як фанат Роналду хотів би бачити його в Реалі, а в якому б клубі хотіли бачити португальця ви? Фабріціо Романо повідомляє, що Арда Туран найближчими днями стане новим головним тренером Шахтаря. Інсайдер повідомив, що контракт фахівця буде розрахований до червня 2027 року. Лука Модрич стане одноклубником Лео Мессі. Мундо Депортіво повідомляє, що Модрич близький до переходу в Інтер Майамі. Контракт буде розрахований до липня 2026 року, що дозволить Модричу залишатися у формі до чемпіонату світу 2026. Заробітна плата 39-річного півзахисника складатиме приблизно 2 мільйони 500 тисяч доларів на рік. Також повідомляється, що Мессі особисто попросив керівництво клубу підписати хорвата. Захисник збірної України Ілля Забарний може змінити команду в англійській прем'єр-лізі вже цього літа. У послугах гравця зацікавлений один із найбагатіших клубів Англії. Ньюкасл розглядає можливість підписання 21-річного українця. Англійський клуб готовий задовольнити фінансові вимоги Борнмута та заплатити близько 60 мільйонів євро за трансфер Забарного, якщо вважатиме його пріоритетним посиленням. Чому саме Забарний цікавий Ньюкаслу? Футболіст стабільно виступає в АПЛ, має міжнародний досвід та вважається одним із найперспективніших центральних захисників Європи. Після успішного сезону в складі Борнмута інтерес до українця зріс. Ньюкасл має намір посилити оборону. І трансфер Забарного виглядає як інвестиція в майбутнє. Український нападник Владислав Ванат з великою часткою ймовірності зіграв свій останній матч за київське «Динамо». Форвард може покинути клуб уже цього літа. Один із клубів із топ-4 європейських чемпіонатів детально вивчає можливість викупу контракту Ваната, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». Владислав Ванат приєднався до київського «Динамо» у 2015 році. Через 10 років він може переїхати в Європу в статусі найкращого бомбардира чемпіонату України. Йдеться про активацію клаусули, сума якої становить 20 мільйонів доларів.
Офіційних підтверджень поки що немає, але джерела стверджують, що трансфер може бути оформлений уже найближчими тижнями. Сам Ванат раніше не виключав переходу в закордонний клуб та відкрито заявляв про бажання спробувати сили в Європі. До українця виявляють інтерес англійський Фулхем, Лідс, Сандерленд та Евертон, а також іспанський клуб та турецький Трабзонспор. Однак найімовірніший кандидат на трансфер – клуб із топ-4, готовий оперативно закрити угоду. У поточному сезоні Владислав Ванат провів 44 матчі за «Динамо» у всіх турнірах, забив 21 гол та віддав 8 асистів. Його контракт із клубом розрахований до літа 2027 року. Форвард італійської Роми та збірної України Артем Довбик розчарований тим, що не отримав виклик у команду на товариський турнір у Канаді. Синьо-жовтих в атаці представлятиме тільки Роман Яремчук. Довбику навіть не повідомили рішення тренерського штабу збірної. У сезоні 2024-25 Артем Довбик став лідером атак італійської Роми. Він забив у складі вовків 17 голів та віддав 3 асисти. Однак у збірній України 27-річному нападнику реалізувати свій потенціал поки що не вдається. За його словами, причина криється в тактичній схемі команди, яка обмежує можливості форвардів. Футболіст стримано, але ясно висловив невдоволення. Йому не подобається обережна та закрита модель гри збірної. Він зазначив, що команда створює занадто мало моментів і висловив бажання бачити більш атакувальний стиль, особливо в матчах проти рівних за класом суперників. Довбик зізнався, що не хоче вступати у відкриту полеміку з тренером, бо розраховує на повернення в команду. Однак його слова – сигнал того, що всередині команди є напруга, яка може позначитися на відборі до ЧС 2026. Збірна України перед початком відбору зіграє товариські матчі проти Канади і Нової Зеландії. Обидва поєдинки відбудуться на нейтральних аренах. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!